Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. В зв'язку з черговим избранием, говоря по-русски, цього бульбофюрера Лукашенка презіком Білорусі виникло багато різних різночитань, даруйте за тавтологію. Про те, так чому ж це він, який надав свою територію для агресії до України, так, звідки летіли ракети, звідки прийшли ці московити андрофаги, вбивці, мародери, які розграбували Бучу, Ірпінь, Макарів і так далі і тому подібне. Ті, які на Житомирській трасі розстрілювали родини, які тікали на захід. Так, це ті, можливо, що мене не послухали, коли я казав так, про те, що треба їхати на південь через Білу Церкву або через Умань. Ну, я географ, намагався, як міг, але ж у нас не слухають. Нас не слухають. І ми бачимо, що від цього можна загинути. Так. І на виборах теж <laughs> попереджали. Я і такий: буде війна, якщо. Ні. Дурний професор нічого не понімає. <laughs> Ну, от такі діла. За все треба платити. І за дурість це найвища плата. Навіть не за підлість, а за дурість. І от так вивезли оці московити андрофаги, пограбувавши там тисячі будинків, в тому числі і будинок відомого боксера Кличка, ні, пардон, а може і Кличка, так, там на морі, на цьому, на Київському. А от що пограбували точно і розписали лайном стіни, так це найвідомішого, мабуть, боксера, ну, в крайньому разі, 21 століття, це Усика. Так, вони вивезли за оцінками На декілька мільярдів доларів всіляких товарів через Білорусь. Так. І білоруська пошта все це награбоване відправляла. Звичайно, з благословення оцього придурка, Бульбаша чи бульбофюрера, чи як його там можна назвати, так. Все це відправлялося через Білорусь. Знали, що награбоване, знали, що вкрадене. На холодильниках навіть маркування українське було. І не тільки на холодильниках, все тягли звідси туди. Він не знав. Він тільки й те, що казав, чому ж він це дозволив. Він думав, що тут, ну, Володя, некому там воювати 3-4 дня і все. Оце він, ідіот, на це <laughs> сподівався. Ну, який ідіот міг у таке повірити? Тільки такий. Ну і ще й Путін. Так. 3-4 дня. Тепер вони від це відмовляються, кажуть, це америкоси сказали. Та ні, ви на центральному телебаченні тренділи все про це. Все це зафільмовано, оцифровано, і ви від цього не відкрутитеся. Але у нас і в Білорусі, так він же ж опам'ятався, та він же схаменувся. Та після цього вже ж перестали. А чому перестали летіть літаки, так, випускати ракети з Білорусі, з території? А тому, що в Україні почали з'являтися засоби відповідні, просто засоби, перш за все, БПЛА. А скільки там віддаль від українського кордону до Мозирського НПЗ? Там всього два НПЗ, всього два. Удари по цих НПЗ і все. <laughs> Далі. Там багато об'єктів, Солігорськ, ну це знову ж таки там. <laughs> Яка віддаль від кордону від України? Знищить його за одну ніч. А це основа основ економіки, калійні добрива Білорусі. Ну і я вже не кажу про там гомельські заводи, які теж знаходяться просто під боком в Україні, основні гомельські заводи, які випускають продукцію, та, яка йде за кордон. Та й Мінське теж зовсім недалеко розміщено. Так що цей бульбаш просто обхезався, кажучи науково.
Чи йому пояснили, що буде, якщо ти будеш продовжувати? Чи може українці, чи може йому пояснили свої, так би мовити, радники про те, що ти заткнися і мовчи. <laughs> Так. Якщо ще хоча б одна ракета полетить відтиля в Україну, то вони розбомблять тут усе. Тому що <laughs> скільки там 200 тисяч квадратних кілометрів тієї Білорусі, вона вся знаходиться в межах досяжності. Ось в чому причина, а не того, що він став розумніший, що він став людяніший, що він там все не говорить такої дурні, кажучи науково собачої. Він як був шайзе, кажучи німецькою, <laughs> так нею й залишився.